Вперше за 12 років та за час повномасштабної війни до України з візитом приїхав прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Президент України Володимир Зеленський зауважив, що із угорським урядовцем обговорили принципові сусідські питання – торгівлю, транскордонну співпрацю, інфраструктуру та енергетику. Не оминули і гуманітарні питання, важливі для обох країн. Також Зеленський відмітив, сьогоднішній діалог з Орбаном може стати основою для двостороннього документа між Україною та Угорщиною, який регулюватиме їхні взаємовідносини та дозволить народам обох країн користуватися усіма благами єдності в Європі.
До нашого ефіру долучається Віктор Микита, начальник Закарпатської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора. На жаль, не почули. Давайте спробуємо привітатися ще раз. Добрий вечір.
Так, щось, мабуть, зі звуком.
Ну, на жаль, немає зв'язку. Зараз наша команда перевірить, за необхідності перевстановить його з паном Микитою. Підказую, що вже є. Вікторе, чи чуєте ви нас цього разу?
Доброго вечора.
О, чудово. Тепер чуємо і ми вас, і ви нас.
Добрий вечір.
Пане Микита, ви сьогодні, наскільки мені відомо, перебуваєте в Києві, зокрема, брали участь у частині заходів, які були пов'язані з візитом Віктора Орбана до України. У яких закладах конкретно ви брали участь і яке враження у вас після них залишилось?
Ну, враження позитивне. Це дуже важливий захід і дуже важлива зустріч в той час, коли Угорщина головою в ЄС. Це для нас дуже важлива підтримка. Ми знаємо, які були стосунки і відносини України з Угорщиною, починаючи з 2015 року, і дуже важливим завданням було змінити відповідно і наблизити дві країни. Ми пам'ятаємо першу зустріч, яка проводилась на початку року з Андрій Єрмак організував цю зустріч і запросив до Ужгороду Петера Сіярто, на якій було обговорено дуже багато питань. Ми пам'ятаємо про 11 пунктів, але дуже багато було обговорено питань в плані економічної співпраці, транскордонної співпраці, а також підтримки національної громади угорської на території Закарпаття та підтримки наших українців в Угорщині. І сьогодні ми маємо хороший результат. Ми чули виступ пана прем'єр-міністра Орбана, який говорив сьогодні про відкриття школи, української школи в Будапешті. Це хороший результат, і ми можемо говорити, що він сьогодні досяг своєї мети. Разом з тим було досягнуто великих результатів в плані співпраці на кордоні. Ми розширили роботу одного з пунктів пропуску Лужанка та також домовилися про відкриття ще одного пункту пропуску. Важливим завданням, яким ставилося фактично як Андрієм Єрмаком в цій групі, це досягнення домовленості щодо зустрічі нашого президента та, відповідно, прем'єр-міністра Угорщини. І оця зустріч відбулася. Впереді ще дуже багато питань, які потрібно нам опрацьовувати.
Близько 10 зустрічей проводилося в рамках робочої групи, яку очолював Андрій Єрмак, і це по 10, по 12 годин перемовин, де ми не рухалися до наступного питання, поки не вирішимо попереднє питання. Працювали різні фахівці із служби етнополітики, із Кабінету євроінтеграції, із Кабінету міністрів і Міністерства освіти. Тобто ми формували такий порядок денний для комунікації наших країн. І сьогодні ми можемо констатувати, що перший етап ми завершили. Важливо, що Угорщина є союзником України, підтримує мирний план. Ми знаємо, що Петер Сіярто був присутній на зустрічі всіх на саміті миру, де ці питання піднімалися, і він підтримав безпосередньо декларацію про мирний план і підтримав саме мирний план пана Зеленського.
Пане Микито, от ви говорите, що перший етап з приїздом угорського прем'єра до України, він завершений. А подалі які кроки слід очікувати?
Обговорювались питання економічної співпраці і збільшення пропускної можливості на кордоні. Ми пам'ятаємо ті черги, які були на початку року, і завдячуючи цій комунікації робочій групі, яка працювала, ми змогли збільшити на 30% пропускну спроможність саме до Угорщини наших товарів. А сьогодні ми вже ведемо роботу більш конкретну по розбудові пунктів пропуску для того, щоб у нас була ця співпраця налагоджена не тільки з Словаччиною, з Польщею, в тому числі і Угорщиною.
Ви зазначили, що між українською та угорською владою залишається ще дуже багато питань складних, які належить вирішити. Які з цих питань, на вашу думку, найбільш важливі і які перспективи їх розв'язання?
Ну, питання підтримки угорської національної спільноти на території Закарпаття, якби воно постійно стоїть на порядку денному. Є декілька важливих питань серед 11 пунктів, і це освітні процеси, і питання щодо такої національної самобутності, але дуже багато питань вже в рамках робочої групи обговорено, і більшість пунктів вже фактично є певна домовленість, і Угорщина там прийняла їх як за основу і вважає їх уже фактично вирішеними. Але разом з тим є ще багато питань, які потрібно обговорювати. І я думаю, що в нас наступні зустрічі, які будуть проводитися, вони вже будуть більш результативні.
А як відреагували національні меншини на приїзд угорського прем'єра?
Позитивно відреагували. Ми знаємо, що саме угорська національна спільнота, яка проживає в Україні, підтримує, яка проживає на Закарпатті, підтримує євроінтеграційний рух України. І ми пам'ятаємо про те, що було звернення підписано саме представниками угорської національної спільноти до Шарля Мішеля і до пана Орбана. Воно дало свій також позитивний кейс-ефект, і тоді ми досягли певних результатів. І сьогодні це позитивно сприйняття, і всі надіються, що і надалі ми будемо покращувати наші відносини, і вони будуть більш результативними.
А на яких позиціях стоїть угорська влада, коли мова заходить про угорську меншину на Закарпатті?
Ну, важливим завданням саме групи Єрмака було зняти цей негативний наратив, який він, коли ми його бачили в ЗМІ, коли говорилось про те, що є певні переслідування і є певні недотримання прав і свобод національної спільноти. Ну, я думаю, останні місяці ми цього не чули, тому що налагоджена хороша комунікація, і безпосередньо ми пояснювали ряд спірних питань. І сьогодні ми це обговорюємо в рамках робочої групи, і всі претензії або якісь непорозуміння, вони саме в двосторонніх стосунках обговорюються, і відповідно цей наратив зняти. А в майбутньому ми будемо працювати на те, щоб, ну так скажемо, відшліфувати законодавство, хоча основні базові якби питання і законодавчі ініціативи, вони були прийняті. І сьогодні тільки залишається тільки допрацювати там певні моменти закону.
Пане Микито, а з яких питань можуть виникнути більш тривалі дискусії між Україною та Угорщиною?
Ну, на сьогодні це питання тільки може бути тільки питання національної спільноти. І дискусій як таких вже не може бути. Ми вже бачимо, що вони зняті. І ми бачимо ту риторику, яку сьогодні прем'єр-міністр Угорщини вів, і як він позитивно відзивався і говорив про те, що буде підтримувати Україну і в напрямку і щодо вступу в НАТО, і в питаннях євроінтеграційних. І дуже важливо, що саме сьогодні Угорщина є головуюча в ЄС, і дуже важливо, що саме сьогодні ця риторика змінена, і ми досягли того результату, що є підтримка. І сьогодні пан Орбан чітко завірив на своїй прес-конференції, сказав про те, що саме він буде підтримувати надалі Україну, і це важливо.
Дуже дякуємо за ваш час. Віктор Микита, начальник Закарпатської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.